Шановні батьки, у нинішніх умовах воєнного стану надзвичайно важливо сформувати у дітей дошкільного віку базові знання про правила безпеки. Особливо це стосується обережного ставлення до вибухонебезпечних предметів, які можуть трапитися у довкіллі. По-перше, як розповідати дітям про небезпеку під час війни? Говоріть простою мовою, пояснюйте складні поняття доступно. Деякі речі можуть бути дуже небезпечними, тому їх не можна чіпати. Не залякуйте. Мета – не викликати страх, а навпаки, сформувати обережність. Використовуйте приклади, ілюстрації, мультфільми, пісні, казки, що навчають безпеці, можуть стати хорошими помічниками. Наголошуйте на довірі. Дитина має знати, що завжди може звернутися до дорослого, якщо щось насторожило. Що таке вибухонебезпечні предмети? Це предмети, які можуть вибухнути або спричинити травми. До них можуть належати снаряди, гранати, міни, залишки техніки, незнайомі металеві або пластикові предмети, предмети з дротами, кнопками, антенами. Важливо, багато з них можуть виглядати цікаво або навіть як іграшки, але вони смертельно небезпечні. Алгоритм дій для малюка, якщо побачив невідомий або підозрілий предмет. По-перше, не підходь. Зберігай відстань не менше 10 метрів. Не чіпай, не бери в руки, не крути, не пробуй відкривати, не грайся, навіть якщо предмет виглядає як іграшка. Відійди, спокійно відійди в безпечне місце. Повідом дорослого. Негайно скажи про знахідку батькам, вихователям або іншим дорослим. Як же закріпити знання вдома? Розігруйте разом з дитиною ситуації, у яких вона має діяти за алгоритмом. Проводьте бесіди, малюйте, дивіться повчальні відео. Похваліть за уважність та правильну поведінку під час тренувань.
Шановні батьки, пам'ятайте, безпека ваших дітей – це результат вашої турботи, уважності та готовності пояснювати складне простими словами. Постійне нагадування правил, спокійне обговорення та підтримка з боку батьків – це запорука того, що дитина зможе зреагувати правильно у небезпечній ситуації. Бережіть себе і своїх дітей.